Всім, хто захоплюється, а також мені даже самому було цікаво дізнатись генерацію сонячного поля під снігом. Варто чи не варто чистити сніг? А якщо весь сніг ти не можеш почистити? Тому я провів невеличкий дослід. Дивимось, аналізуємо, робимо висновки. Всім привіт! Дивимось генерацію сонячних панелей. Зараз вона 1,54. Дивимось по стрінгам. Приблизно однаково, ну, трохи менше. На даному етапі лежить десь 5-7 см снігу. І хочу перевірити, якщо я одну панель або дві почищу, щось зміниться або цілий стрінг панелей. Зафіксуємо, що я роблю. Бачимо мороз, сніг прилип зі льдом. Побачимо, щось зміниться чи ні. Почистив я три панелі, сонце ще більше піднялось. <clears throat> Дивимось, що змінилось. Так. А в принципі, поки що практично нічого не помінялося. Ну, сонце трошки піднялося. Бачимо, що на обох стрингах примерно однаково піднялося. Тобто чистив я панелі там, де 2 ампери здвоєний стрінг. Так, бігом почистив перший ряд 12 панелей, в стрінгу 16. Тобто стрінг почищений не повністю. Ще 4 панелі в середньому ряду. От. Тобто ток повинен бути обмежений.
Бігом йдемо і дивимось. Так, дивимось різницю. А різниця практично не змінилась. Навіть більше. Сонце піднялось вище. Все, що виробляло, тобто всі чотири панелі ці обмежують. Бачимо 2,4 ампера і 1,2 по МППТ контролерам. Практично нічого не міняється. Тому чиститися збільшення до 2 кВт. Бачимо по часу, це за 20 хвилин. Це просто сонце більше виходить вище і повертається, сніг починає таяти. Зараз в тіні мінус 4. От. І просто він почне таяти. А тут ми бачимо ніякої різниці. І воно бачимо. Тому чистити панелі нема ніякого сенсу. Ну, навіть, ну, да, якби я 4 достав ще 4, але вони через ряд, в середньому ряду я не достану. Достав, щось би да змінилося. Щось би да змінилося. Ну, ще одне замірювання зробимо ровно через годину в 12 годин. Так, пройшла ще година, сніг почав таяти, <laughs> все посползало на нижній панелі, бачимо. Ось. От. Зараз всі стринги розкидані, виходить, нема ні одного стрингу чистого. Тобто побачимо, що у нас зараз виробляється. Так. 3 кВт. От. Сьогодні 16 лютого. От. Ну, по стрингах великої різниці нема. МППТ контролі підлаштовуються, от, і виробляють якийсь мінімум з 15, верні, з 21 кВт виробляється 3 кВт.
Висновок який? Висновок такий. Сніг зовсім не потрібно чистити. Якщо в стрінгу будуть під снігом частина панелі, а 12 чисте, нічого це не дасть. 4 панелі будуть обмежувати струм. І генерація буде не дуже велика. Дивимось, генерація значно зросла. Дивимось. Пройшло 15 хвилин. Зараз 12 годин 16 хвилин. Генерація від 6 плюс-мінус 6 кВт. 6,7, 6,9, 6,9, 7. 7 кВт. Висновок. Який ми робимо висновок? Зараз подивимось, що у нас з панелями. От. Що у нас з панелями? А панелі за 15 хвилин практично всі потанули. Ось бачимо. Ну, потихоньку сонце нагріває чорні панелі, і вони сніг тануть. Висновок який? Сніг не потрібно чистити. Через сніг генерація проходить. Якщо він більше 5 см, це вже буде погана генерація. Якщо і почистити сніг, то тільки весь стринг. Якщо почистив, ми бачимо, ми почистили 12 панелей, а 4 панелі лежало під снігом, це нічого практично не дало, вони обмежують струм. Ну, такий маленький експеримент, який, в принципі, навірно, професіоналам відомий.